Привіт, мої любі! Рада бачити вас на своєму каналі. Це канал про секонд-хенд. Це буде відео про дешевий день. Дешевий день у нас 19 гривень за одну річ. Як я сходила, який завоз оказався, виявився. В общем, гайда зі мною до Хумани Краматорську.
І першою я вам показую таку сукню. Вона така святкова, шифон, паєтка, поєднання таких матеріалів. Ну, то зрозуміло, що це поліестер, синтетика. Така яскрава. Ну, хочу вам сказати, що на фото і відео вона виглядає краще. В неї були сліди носіння. І мені не сподобалось, як я в ній виглядаю. Ну, а ця футболка гарно пасувала до яких літніх таких романтичних образів. І мені подобається цей виріз горловини дуже. Ще зміряла таку блузочку, але вона з довгими рукавами, теж, бачите, відкриті плечі, такі оборочки, з зірочками така тканина. Бренд італійсько-російський і 100% віскоза. Ну, а ця якісна жовта футболка була шведського бренду онлайн-продажів гарної якості. Коли мені трапляються речі такого кольору, я завжди його міряю. Ви, мабуть, вже замітили. Ну, така сукня шифонова, вона недорогого бренду Капрічо. Ну, зміряла, щоб подивитись, як мені. Ну, а цю річ я брала до примірочній, думаючи, що це сукня-рубашка. Але бачите, де закінчуються гудзики. І це не відірвані, а так задумано. Треба носити під брюки. Ну, а ця сукня була гарної довжини, вона була натуральна, 100% віскоза, трохи не мій зріст, завелика, але мені подобається таке забарвлення. Хоча стилісти й кажуть, що воно додає декілька років. Хема голландський недорогий бренд. Зміряла ще одну сукню. Це трикотажна чорна сукня Есмара. Це недорогий німецький бренд. Ще натрапила на таку сорочку, бачите? 100% льон, ярка така яскрава червона, в гарному стані, але завелика на мене.
Ще й мені така сукня попалась. І зараз дивлюсь і не розумію, навіщо я її брала в примірку, навіщо я на неї час витрачала. Тоді в магазині вона мене чимось привабила. Ну, така шифонова, без бренду вона була, з глибоким вирізом по спинці. Гарно, що я витратила тільки час, а не гроші. Ще зміряла такий шоколадного кольору джемпер поло, ну, застібка поло, такий з косами, бавовняний. TSM – це німецький бренд одягу, колись робив кофе. Колись продавали кофе, що я кажу. <laughs> Ще зміряла для вас таку сукню. Ну, подивіться, яка вона. Це такий малюнок, огурці називається, пейслі. Ще, бачите, така штука, вона дуже по кольору підходить. Бачите, я разом вдягнула з цією сукнею. Сукня у нас H&M, ота штучка, як джемпер, чи рукава Zara. Бачите, в цій сукні навіть знизу є таке мереживо. Ну, це я вам просто показала. Це мені трапилась сукня бренду Scotch and Soda. Перший раз. Ну, вона мене нічим не зацікавила, окрім свого бренду. Ну, для вас зняла, щоб подивились. А це такий незвичний мереживний топ. Ну, тут я мимо пройти не змогла. Він незвично якось був зроблений, тому я вдягла, щоб подивитися, як він сидить. Бренда в нього не було. Ну, такий. Привернула мою увагу така нічна сорочка бренда Ісадора. Google мені показав, що це косметику виробляє. Я зразу подумала, як от у Вейвані чи в Оріфлеймі, знаєте, були сукні, якісь речі. Можливо, і це таке саме. Но у цій сорочці вроді нейтрального тону, такі смужки. Але подивіться, як тут попрацював дизайнер. Як це придумано. Дивіться, гудзики, які крупні гудзики. Як полоска, бачите, там з наклоном, на кокетці, бачите, як виглядає. В общем, ще й резинки збирають її від грудей до низа. Ну, це не про мінімалізм. Гарний склад.
А ця накидка для купальника була цікава своєю тканиною. Дивіться, натуральний склад, як буде дихати тіло. Ну і кісточки. А ця блузка такого пильного кольору була від бренду шовкового одягу Customade. А ця футболка виглядала як дорога річ з такими лампасами бренду Crush, це російський бренд. Але я не змогла всунути руку такі вузькі рукава. Дуже вузькі понизу. А в мене руки худі на хвилиночку. Ось ще блузка бренду Esprit. Ну, цей бренд дуже часто зустрічається у секонд-хендах. Цих речей дуже багато. Але зверніть на склад, шовк.
Так, ну, підключилась показати речі, які я придбала. Саме дешевий день. Я так розумію, дуже гарний був завоз. Дуже. Тому це Кустамейт, 100% шовк. Останній день. Ну, це прям і носити можна, вона в гарному, в гарному стані. Її попрасувати. Така жіночна. Можна собі дозволити хоч раз. Бо я весь шовк, вірите, я брала на вироби, щоб шити, виставляти, гроші заробляти. Бізнесменша. Бізнесменша. В общем, я сама з себе сміюсь. Так, і ще я знайшла, дивіться. Це в нас Еспріт. Еспріт. На хвилиночку. Я її щупаю. Дивлюсь етикетку. Де тут вона? <laughs> Перелякалась. Ну, я не знаю, видно вам? Ну, я потім її наближу. 100% шовк. І така я вже зразу думаю, наволочка, прямо наволочка, бо мені, той шовк, що я купляла, мене не вистачає на этот самий, на наволочку. В общем, така покупка. Так, що я купила? Ну, цю сукню я купила довгу. Подожди, так, Есмара. Есмара. Чогось я вирішила, що це дорогий бренд. Ну, я погуглю, подивлюсь, чогось я глянула, думаю, яка гарна, яка дорога річ. І бистренько. Ну, сукню треба відрізати, вона довга і дуже довга. Хоча на мені верх сидить дуже гарно сидить, ви ж бачили, прям по мені. Не скажеш, що на високий зріст. А ось спідниця дуже довга. На мій метр з кепкою дуже, дуже довга, в общем, ви зрозуміли. Так, ще я купила оцю, ну це оцю чорну, така, що з плечем така. В общем, гарна така блузочка з підкладочкою. Гарний тут в неї склад.
В общем, я брала, що я розумію, що я таке можу носити. Щоб вона в мене не висіла без діла. Якщо не куплять, я її буду з задоволенням носити. Так, ще отакий момент. Це в мене до вас прохання. Якщо щось я вам буду показувати і вам буде здаватися, що це не по віку і смішно, ви мені напишіть. Бо якось я боюсь, що я себе не зможу об'єктивно як оцінити. Ви зрозуміли. Бо я завжди любила такі речі з цим вирізом кармен, завжди їх носила. І це моя любов. Я вдягла, я дивлюсь, я просто від себе млію. Ну так, а мені ж на хвилиночку вже не 17 років. Любов та моя ще з того віку до таких речей. Понімаєте? Розумієте? <laughs> Так, ще дивіться така. Хо-хо, ну цю я взяла. Ну, це я взяла на шафу виставити. Бренд я ще не гуглила, подивлюсь, що це. Ну, о, гля, о, дивилась, дивилась і затяжку знайшла. Прям тільки що. Ну, що ти будеш робити? Я її так уже обдивлялася, так все-все-все, щоб була без яких зачіпок. Так, ну, поперу, попрасую, і буде просто шикарна ночна рубашка. Ще я взяла цей джемпер. Поло. Гудзики видають застарілу річ. Дуже, як акцентні, ні, вони не акцентні, вони крупні. Я оце говорю і зразу думаю, як же правильно я кажу чи ні. В общем, якщо я помиляюсь, я потім там прописую правильно, як на українській правильно воно звучить. Отаке взяла. Чи собі, чи на шафу викладу. Все, все, ого. А я думала, ще 7 речей. В общем, 7 речей сьогодні я взяла. Це багато, скажу вам. Я так багато не брала, щоб я зразу скільки знайшла, так ще скільки я виклала, скільки я забракувала, могла ще купити, але я викладувала, викладувала, як мій внутрішній критик, да, прийшов до мене, коли я стала думати, що брати. Ну, в мене, мабуть, не критик, в мене такий жадний якийсь, <laughs> такий якийсь розчотливий такий скупердяй прийшов і каже: ти що, з ума сошла, <laughs> такі гроші на лахи витрачати, а ну давай быстренько <laughs> назад. Ну, в общем, цей скупердяй, я у нього 7 речей відстояла.
Ну, в общем, це за те, що був гарний завоз.
Як і обіцяла, трошки розповім про свої вироби.
Ці резинки – це одна з моїх спроб робити вироби на продаж. Ці резинки в мене лежать, я їх не виставляла. На них я тренувалась, технологію перевіряла, розмір. Ну, в общем, брала викройку, тканину, шила і дивилась, як воно виглядає. Ну, в общем, пробувала за однією технологією цю резинку шила, цю за іншою, а цю ще за третьою. Хотіла знайти варіант, щоб це було швидко і по мінімуму витрачати час. Ну, хочу сказати, що я не задоволена, залишилась незадоволена. І на даному етапі я вирішила, що цими резинками займатися я не буду.
Ще в мене є такі бантики.
На продаж. Треба їх виставити, я ще не виставила. Ну, подивимося, як вони підуть. Ще я хотіла пробити на продаж такі чокери. Це з фетру зроблений. Ще б мені хотілося спробувати робити з шифону. Ну, там технологію я ще до кінця не доробила. Це з фетру, це вже дороблено. І ще потрібне пакування для таких виробів.
Ще можна робити такі приколки.
Я давно планувала зняти відео про завоз, як це відбувається <clears throat> в Краматорську. І в наступному відео ви це побачите. Чи є різниця між завозом в Кременчузі чи в Києві, між Краматорськом, чи нема? Так, ну, як завжди, підключилась попрощатися, подякувати вам за те, що ви на мене підписуєтесь, за те, що дивитесь. Можете і далі підписуватись, бо бачу, 86% дивляться без підписки мене. Ну, з іншого боку, це показує якийсь потенціал. <laughs> В общем, ладно. Що я хочу сказати? До побачення, мої любі, до зустрічі. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Чекайте, дивіться мене.